Поселок Набережная для строительства Азовской сечи Союз казаков Юго-Востока Украины войска Запорожского выбрали не случайно. Здесь еще в семнадцатом веке базировалась одиннадцатая Кальмиусская паланка. В задачи форта входила охрана Приазовского края от набега татар. Сейчас история практически повторяется, однако дальнейшее строительство Азовской сечи под вопросом.
Это социальный проект, в котором предусматривается оздоравливание, создание вот таких вот лагерей, но только в более масштабном виде. К сожалению, хотел бы сказать, что если областные власти нам помогают морально, вот, и наши, наши эти проекты рассматривают и, значит, пытаются что-то делать и помочь, то о местных властях такого не скажешь. На словах одно, а на деле происходит совсем другое. Мне непонятна такая позиция, потому что э, именно в таких условиях, как, в которых сейчас находится страна, значит, э, первоочередной задачей должно быть воспитание патриотизма у нас среди молодежи. Я уже не говорю о, там, о подготовке физической и всей остальной.
Из двадцати планируемых куреней построен только один. Есаул Андрей рассказывает, что до события на востоке страны казакам удалось заключить договор с Ровенским лесхозом на поставку бревен и найти спонсоров. Сейчас финансирование полностью отсутствует, но приморские казаки не унывают.
Собственно говоря, все планы, которые и проекты, э, которые мы подготовили, в общем-то, находятся у, в областных администрациях, в районных администрациях, все об этом знают. Вот, поэтому обращаюсь к местным властям, будьте добры, оставайтесь патриотами, не забывайте, что мы живем на Украине, вот, и попытайтесь все-таки нам помогать, а не мешать.
А пока решается вопрос финансирования и продолжения строительства, здесь вот уже второй год подряд отдыхают дети из запорожской организации «Молодая Сечь».
У нас в Молодій Січі кожен рік проводиться по три табори. Один табір в Запорізькій області, один на могилі Івана Сірка, це під Капулівкою на річці Чортомлик, і третій табір на морі. Місцеві козаки нас запросили сюди, ми перший рік тут були в дві тисячі чотирнадцятому, так само з п'ятнадцятого по двадцять п'яте, десять днів. От. Ну і запросили на наступний рік. Ми сюди зібрали зборну команду, при-, приїхали. От. Ну, тут, виходить, третій табір вже більш для відпочинку, скажімо так. Військової підготовки практично нема, спортивна підготовка, система оздоровлення просто. Ми їм розказуємо необхідність фізичних вправ, загартування.
Пробіжки весь час, руханка, тобто фізична зарядка, ну і водні процедури. В кінці табору водимо їх на річку Обіточна, показуємо, де вона впадає в море. Ніхто ніколи не бачив, як вона виходить, що річка збігається з морем. Ми туди приводимо, розказуємо про Ногайський степ, історію Приморська, історію ногайців. Тобто ту місцевість, де вони перебувають, вони повинні знати, що таке Ногайський степ.
Ребята с шестого по десятый классы живут по строгому графику. Свободного времени практически нет. Всем подъем, зарядка, а после завтрака занятия. Перед каждым приемом пищи дети молятся за жизнь солдат, воюющих в зоне АТО.
Господи, храни солдата, бо у кожного є мати, в когось дітки і дружина, в когось молода дівчина.
Господи, храни солдата.
Господи, храни солдата від куль чужого автомата, нехай повернеться живим, на зло всім ворогам лихим.
Господи, храни солдата.
Хай ангели твої літають і хлопців наших захищають, від куль ховають їх крильми, за них молитись будемо ми.
Господи, спаси і сохрани.
Добре, смачного!
Навзаєм!
Такая традиция воспринимается детьми как одна из главных частей патриотического воспитания. У троих из них как раз сейчас папы находятся в АТО. Здесь есть еще одна традиция, скорее условие пребывания в лагере. Это общение на украинском языке. За русскую речь можно получить наказание в виде мытья казанов. Многим подобное воспитание может показаться суровым, но дети довольны. Они даже рады тому, что на время пребывания в лагере у них конфискуют мобильные телефоны. Связь с родителями держат через атамана.
Мені дуже подобається в цьому таборі. Я дізнався про це, мені батьки розповіли про цей табір. От, і я захотів себе спробувати і приїхав сюди. Мені дуже сподобалося. От, тут досвід новий отримую. Спасіння утопаючих. От, навчився плавати наконец-то.
Я тут вже іменно на цьому, в цьому місті я вже другий раз, я в тому році був. Мені дуже подобається, я оце ж їздю вже третій рік з Молодою Січчю. Я сам з Дніпропетровська. Мені б хотілося б на заняття їздити, тому що Молодої Січі вони виходять осінню на Хортицю, в походи однодневні, ну мені ж далеко як їздити.
Тут дуже цікаво, тут дисципліна, завжди ще виховується розмова на українській мові.
Рита и две ее подруги в общественную детскую казацкую организацию «Молодая Сечь» не входят. В лагерь попали по собственному желанию.
Дізналась про цей табір я у минулому році, коли ми з, з батьками приїхали сюди у палатках жити. Побачили, та нам стало цікаво, що це, спробувати себе у цьому.
А, Ми підійшли, запитали у отамана, а, м- можна чи ну, приїхати у наступному році. А, Попросили номер телефону. О, з початку місяця позвонили, дізнались, коли почнеться зміна, що треба брати з собою. І ось ми тут. Мені подобається, тому що це якийсь новий оп- е, опит у житті, щось на- чомусь навчилась, чогось дізналась.
Здесь дети учатся жить и быть готовыми к любым условиям. Сами варят кушать, сами себя охраняют в ночное время. За дисциплиной следят трое старшин. Всю необходимую поддержку им оказывают приморские казаки. По праздникам здесь устраивают концерты, и яблочный спас не исключение. О празднике Преображения дети узнали за завтраком и после риса с тушенкой получили яблоки в меду. десять дней незабываемых впечатлений, новых знаний и друзей. Приморские казаки намерены и дальше отстаивать землю, чтобы каждый год воспитывать здесь все больше патриотов.